Два пікапи, мікроавтобус та інше необхідне обладнання. Усе це придбали працівники та керівництво Бурштинської ТЕС для військових. А щоб автомобілі не їхали на фронт порожні, їх завантажили 5 генераторами та буржуйками, які там теж на вагу золота.
Буржуйки – це власного вироблення. Ребята займаються, генератори, ну, закуповували, ну, пару тижнів потреба була в пошуках. А на самом деле автомобілі – це дуже складно. Автомобілі пригнали за кордону, шукали, плюс переганяли їх десь 4 тижні. Обслуговувати здесь вже по місту не виникло проблем, бо наші люди сьогодні долучаються до допомоги. Це матеріали, котрі потрібно було закуповувати, ми їх оперативно закупили, а люди на станціях техобслуговування безкоштовно їх відремонтували.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук зазначає, воїнам відправляють лише те, що їм дійсно треба. Для цього постійно з ними комунікують.
Сьогодні найбільше потрібно це далі техніка, це є автомобілі, це також потрібно тепловізори, тобто те, що вони у нас просять, те ми стараємося закупити. Така техніка дає можливість нашим захисникам гідно відстоювати кожен клаптик української землі і давати відсіч ворогу.
Бурштинські енергетики не вперше підтримують військових. Загалом на допомогу Збройним силам України у компанії виділили більше 500 000 гривень. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».